Так, ну що, друзі, бачите, він там пройшов по краю, туди пішов комбайн і назад він вертається. І я не знаю, передає, я зараз попробую увеличити вам. Уже моргає. Це вже сімдесят процентів, правильно же я понимаю? Даже сімдесят п'ять, он кажуть, уже є. Отакий саксофончик, як каже Ромка Ковальчук. Секс просто. Класний. Конечно, да. Саксончик в цьому году буде номер один в наших краях. Щось мені кажеться, що вже його ніхто не обгоне. Ну нічого, будемо дивитися, наблюдати, як буде далі. Так, я зараз уменшу трошки отак. Бо потім буде качество хуже. Виключатися не буду, він зараз комбайн під'їде, буде висипатися, якраз покажу вам. А то скажете, опять доказательств немає, вам надо веса, вам надо вообще. Я так поняв, надо просто знімати, включити і ота до я все. Тоді може буде ясно. Ну той, хто хоче, той пойме, а кому просто написати щось, той ні хрена не пойме. Так. Конечно, приятно так дивитися. Люблю, коли в людей сипе. Ну, я думаю, місні вже побачили по округі, де я грузюся. Клас, клас. Просто красотища. Так, а ну, друзья, сейчас я залізу. Опа. Ось, бачите, ще нічого не висипали, щоб не сказали. І як було, так і є. І ось комбайн уже доходить. Вон край. дев'ять гектарчиків зараз. Оп, саксончика. І буде бренд, який дивує. А він дивує, друзі. От така краса. Так, друзі, зараз комбайн як під'їде, буду показувати, бо комбайнера, щоб не показувати лицо, просив, так що не буду. Вибачаюся одразу за вітер. Я не брав ні наушників, нічого, того що я не думав, що буду знімати. Вона така жатка. Класик. А ну в бункері видно. Вон дивіться, повнющий, друзі. Ще докази треба вам, мені цікаво. А тепер дивіться, як бугорок зараз вийде, уходить. І я вам включу, покажу тут, як сипа. Пиляка накриває, блін.
Все, там побачили. Ось дивіться, друзі, як сипе саксончик. Натура триста сімдесят хазяїн міряв. Так що по натурі вопросів нема. Це, звісно, комбайн звірюка. Що не зробиш, друзі, раді вас. Пиляку стою, глотаю, ну нічого. От такий, друзі, уровень. Красота. І що ще надо, да? Ціни і миру. Щоб всі жили спокійно і буде клас. Фу. Нормально так буде. Ще десь півтора бункера і повен буде. Повен це до дванадцяти тонн. одинадцять-дванадцять. Все, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на YouTube канали, ставимо лайкосики. Ну а Еліті Select дякуємо за качество. Дійсно не підвели. Так що, я думаю, все буде добре, все буде Україна. Все, друзі, гарного дня, гарного настрою.